Всім, друзі, добрий ранок. Охуєнно, кайф, бро, що робиш?
Давида Валину, він Валину привіз з України.
Стволи.
Ти смердючі шкарпетки приніс.
Я побачу, ти їбало ще схожий. Бачите, Артур на мене не схожий. Прийом тебе.
Та не лисі йому нахуй ми такі народили.
Пернали тільки. Бідні люди приїхали з України.
老，老天保佑，金山银山前路有。老天叫。
Коротше, приїхали ми до цього пана. Що ти, пан, радий нас бачити?
Диви, Давида Валину, він Валину привіз з України.
Стволи. Ти радий нас бачити чи ні?
Привіз ствол. Неймовірно.
А, да, дійсно, тут дуже гарна камера.
Камера вообще пиздец.
Вообще супер.
Лише мені. Зараз я її підлаштую, щоб ти...
двадцять п'ять тисяч гривень.
А там така функція, що за лицем бігає.
Що, що ти залиш?
Да.
Ні, в мене нема такого.
За твоїм аналом, поняв?
Такий з Android, такий з Android.
Ну, дивись, дивись, поняв, дивись, чікс. А ну і тепер Артур махай головою.
А ти не встигнеш за мною, сука.
Я встигаю, встигаю.
Ти чо, блядь, мені до хати смердючі шкарпетки приніс, ти, блядь? Ти нахуй ну, чи ні?
Ти долбойоб, да? Такий вихід. Ну розказуй за хату.
Дуже гарно. То що буду розказувати? Ну, от заходиш, світло є, зеркало є.
На тому добре, нахуй.
Дуже гарна дизайнерська кухня з дизайнерськими сантехнічними оздобленнями.
Вот, блядь, бачиш, нахуй, газ не проведений, купили електричну комфорку. Ну, так.
Нахуя, якщо тебе оця є?
А це електроплита така, да?
Так, це електроплита, це, це просто тут немає газу, ми гріємося, коли холодно. Тут місце, де багато шаф.
Що що? Не можна посрати, да?
Ні. Тут срати не обов'язково.
Що?
Раз.
О, сильно? Їбать. Охуєнна панорама, бра.
Бля, я їбу чуть зламав мене.
Охуєнно, кайф, пиздец.
А ти що то? Твоя камера ніхуя не показує, блядь, в темноті.
Блядь, зараз поп... Та нахуй моїм підписчикам дивись на твою дошку безпонтово.
Метр шістдесят, нахуй.
Ти як Віола зросту, ні?
Я буду е, наступного, навіть цього року в Австрії кататися зимою. Ти в Австрії був?
Хто мене поба...
Ти в Австрії був?
Ні, не був. Ні.
Ти що? Ти далі Буковелю, блядь, Драгобрату, нахуй плаю ніде не був, блядь. Тут рот розкриваєш, нахуй.
Ну, дивись, якщо, якщо побачите тіпа на такі дошці, пиздуйте в голову.
Ти що сиди тихо, блядь?
Віола, як тобі квартирка?
Мені подобається.
Подобається, кайфуєш?
Я кайфую.
Кайф. Ну, давай показуй далі. Не показуй, де я буду спати сьогодні.
Ми будемо сьогодні спати тут.
Ай, кайф.
Бачиш, ми йому спеціально постелили.
Кайф, брат, кайф. Ні, ну типу, бля, по-людськи.
Що по-людськи?
Диви, отут я сплю, да?
Так, я тут спиш.
А тут я підірова.
шістдесят п'ять.
шістдесят один.
І офіс, да?
Блядь.
<laughs> Заїбав. Отут я отут.
Що тут пише? Що тут пише? Ну,
Ага, world is...
Що тут пише?
Понял.
Що тут пише?
The world is yours. Що ти мене пиздуєш, нахуй?
Дивись.
Ти, сука, польською не знаєш, блядь.
Дивись. Вот, то я поставив, Давид буде тут жити, я йому поставив доріжку.
Нахуя мені доріжку? І воно підніметься, ти встигаєш хуй собі відсосати, да?
<laughs> Да, видиш, в мене тут дошка, тут календар, поняв?
Карта бажань.
Календар контенту. Бачиш, оце означає, що в цей день вийшов Reels, а ні, ні, це Reels, а це Stories. Бачиш?
Ага.
Я е, Reels без переривів знімаю, а Stories з переривами. То моя карта бажань. То себе на карту бажань. То я хочу дві тисячі п'ятсот доларів пасивного доходу в місяць. Пасивного доходу, стабільно.
Ага.
Це я хочу сто сорок пожати. А це просто файна машина. Не, не то, щоб я її хочу. Ну, якщо, ї, якщо їздити, то на такій, але не то, щоб я сильно хочу.
Не хочеш самого нового нового?
О, дивись, яка я собі тут ходжу, тут чик купив. Ну, видно, коли вона працює, я собі ходжу.
Хуйня, давай мені показуй е- цей балкон, що там я поняв, чому модний піздець.
Ні, балкон крутий дуже.
На всі бабки, да, тат?
І саме основне краєвид звідти. А ця шафа відкривається чи це просто?
Ну, це не шафа.
Це не шафа, це, блядь.
Каже, зараз зробимо шафу.
<laughs> Муляж. Ну, а балкон є світло на балконі?
Ні, нема.
А, єбать, тут, сука, навіть нема де пернути, блядь.
Що?
Ну, єбать, вид охуєнний, бро, піздець. Жили бідно, що?
Хватить.
Красавчик.
Диви.
Ну, короче, така е, румтур такої безпонтової квартирки.
Це, це, це я на Балі фоткався на документ.
Ой. Поставлю лайк квартирі.
Ти купляєш що чувака?
Дуже охуєнно. Блядь, ти, блядь, в'їбеш камеру, нахуй, я не знаю, ти, блядь, з'їдеш з тої квартири.
Якась тема розмови буде чи нічого?
Я побачу, ти їбало ще схожий. Бачите, Артур на мене не схожий. Прийом туди.
Можна навпаки?
Та
А я лисію, так ти теж лисієш.
та да, у нас тут десь.
Я йому сука, лисун йобаний.
Що ти смієшся, да?
І спеціально, і спеціально, блядь, шевелюру відрощу, щоб не було видно, що він лисіє.
Тебе нахуй. Ну, блядь. Чуєш нахуй, що зроблю, що у нас генетичне від тата передалось таке?
Так ми не лисіємо, нахуй, ми такі народилися.
Таке наше генетичне, блядь, свойство, нахуй.
Братан, та поїхали раз в Ту...
Ми в тому не винні.
поїхали в Турцію, нахуй, один день, блядь, тобі зробили чик-чирік, нахуй, все, блядь.
Та то, ну, блядь, е, викупаєш нахуй, що то ми будемо лисі, блядь.
В смысле?
Ти то викупаєш, що ми будемо лисі?
Е...
Ну, типу, нас пострижуть нахуй на лисо і пізда.
Ні, то тут просто тут от тобі лінію волосся до дохуя.
А то та, блядь, та коли ти робиш, то тебе на лисо піздують, тип.
Чого?
Та дай дупля. Бідні люди приїхали з України.
Два Range Rover, я їбу.
Та люди мають гроші, нахуй. Та да, не закрив його, походу. Да, нахуй, чекай. Татові снікерси взяти. Я то просто всі. Да. Можна едіти, сука, знімати. І от Артур виїбав. У мене лазери з очей, я в едіти everyday.
Пейпа?
А як то...
А чо?
О, я не кажу.
А я чув, що ти кажеш, що, що то?
Ну, дуже, дуже якісно. О, ти себе злапав. А тепер ти накурився, ти біг, ти, ти вважав, що кашель.
Дякую.
Але дивись, їбать нахуй, краєвид йобнутись можна нахуй.
Всім, друзі, добрий ранок. У нас вже почався другий день у Варшаві. Тут нас. Ой, бля, мене взагалі не видно. Тут у нас тато сидить. Що тато дивишся?
Я дивлюсь, як польські солдати продають нам наші лопати.
Хуяри. І, коротше, тут у нас Джавіола сидить, робить свої рутини, нахуй. Що ти робиш, Джавіола? Відписуєш людям по замовленню своїх платічок?
Рахую гроші.
Рахуєш бабки, які зроблені в твоєму бізнесі. Молодчинка, дай тобі пожму руку. Ай, тігріця мамина, нахуй. Тупо, тупо лучше, the best, нахуй. Перейдемо подивимося, що робить наш любимий братчик Артурчик. Артурчику, що ти робиш?
Працюю.
Працюєш?
Да.
Ахуєнно, кайф, бро, що робиш?
Е, що роблю? Ну, сижу, бігаю, ходжу, проходжу своїх десять тисяч кроків і паралельно займаюся робочими моментами.
Да. Робочими моментами по роботі. Заробляєш гроші, щоб обезпечувати нам таке проживання в Варшаві, так? Да?
Е, ні.
Чому?
То що, що, що чому?
Та ти казав, що, блядь, будеш обезпечувати нам нахуй проживання в Польщі. То що ти фуфлімет, типа?
Я такого не казав, ти, о, ти обманюєш.